Максимально економне авто для міста на дизелі, так ще й на гібриді. І це в нас Peugeot три тисячі вісім. Не то кросовер, не то мінівен, називайте це вам як хочеться. Оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором. До речі, зверніть увагу, що вона у нас дуже широка, як на спорткарах. Класний колір, до речі, автомобіль у нас весь в рідній фарбі, колір у нас такий голубий, як небо наше. Ну а позаду у нас, перш за все, це в нас наліпка Гібрид чотири, фаркопчик. Ці фари, вони в нас оздоблені як сотами, дуже класно стильово виглядає. Задні парктроніки для допомоги в паркуванні. І зверніть увагу на сам багажник. Дивіться, відкриваємо одну ляду, потім відкриваємо другу. І також можна скласти за допомогою цих рычажків наш е, задній ряд. І в нас автомобіль буде в рівний пол. Що дуже зручно, особливо якщо у вас є якийсь свій маленький бізнес або ж своє виробництво, допустимо, то це дуже-дуже зручно, адже вміст реально в автомобілі дуже великий. Текстильна накладочка для нашого локтя, повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду, шкіряне кермо з перфорацією та вирізами під ваші пальці. Дуже зручне, класне. Також ліпістки перемикання передач, управління круїз-контролем, який у нас присутній, і управління е, нашим магнітофоном. Блок управління проекцією на лобове скло у нас також присутній. Це ми регулюємо по висоті проекцію нашу. Це в нас днівний та ночний режим, а також можемо її закрити, якщо вам вона не потрібна. Центральний замок, аварійка, все присутнє. До речі, зверніть, вони у нас як на міні-купері, дуже схоже. І маємо ось такий ще один бортовий комп'ютер, я б сказав би навіть монітор. Можемо його регулювати по висоті, як вам потрібно, а якщо він вам не потрібний, можемо його зовсім скласти. Дуже класно. Автозатемнення зеркала заднього огляду, блок управління клімат-контролем, він у нас, до речі, двохзонний, електропідігрів заднього скла, обдув лобового скла, коробка в нас автомат, електроручник, вибір режиму руху, це у нас спорт, гібрид, ЗЕВ, повний привід, а також авто. Електроручник, прикурювач на дванадцять вольт. І також, друзі, саме цікаве в даному автомобілі, це у нас панорама. Це у нас текстильний з перфорацією в гарному стані. До речі, зверніть увагу, що він у нас так, з таким візеруночком. Е, також по автомобілю у нас повністю встановлені евакилимки із е, шильдиком Peugeot. Позаду у нас також текстильний диванчик з перфорацією в гарному стані, з айсофіксами, зручний текстильний підлокітничок з двома підстаканничками, дефектори обдуву пасажирів, також ніша для власних речей і прикурювач на дванадцять вольт присутній. До речі, зверніть увагу, що немає ось цього тунеля, тобто три пасажира позаду сядуть дуже спокійно. А знайти це чудове авто ви зможете в нас на майданчику AutoPOINT, а знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.